Знову небо змінило свій малюнок. Це Дніпро, друзі. Доброго дня, друзі! Це місто Дніпро. Бачите, у нас дощик зараз, 4 градуси тепла. І на слідуючу неділю нас попереджують, що будуть морози, буде похолодання, але воно буде десь неділю. А далі ми знову повернемося до плюсової температури, ну а там уже і до весни трошки-трошки залишиться. Друзі, дивіться, привіт-привіт. Дивіться, у нас тепер є отак от в ліфті, бо, мабуть, не одна людина застрягла за відключень. Зараз відключають на 2 години нас. Отака у нас погодка, друзі, дощик іде, 4 градуса тепла. Ну і що, друзі, у нас по електриці в Дніпрі. Наразі у нас електрика вимикається на 2 години, а то там півтори буває. Я не знаю, як на лівому березі, на правому так. І вночі навіть не виключають нас зовсім. Ну і по відео буде видно, що працює зараз освітлення вуличне. Також багато бачили, сьогодні їхали і тролейбусів, і трамваїв. І навіть сьогодні зустріли <laughs> такий, знаєте, весь у святкових гірляндах, святковий такий трамвайчик. Я його не бачила, ну, знаю, що він є, ходить по першому, здається, маршруту, але ні разу не бачила за ці дні. І ось сьогодні ми його побачили. Отака от ситуація у нас по електриці. Температура, я вже казала, 4 градуси тепла сьогодні була, дощило цілий день. Ну, ось бачите, друзі, що якщо не працює десь світлофор, то хлопці-регулювальники стоять на перехрестях, і цей великий потік транспорту нормально розходиться. От бачите, святковий трамвайчик. І не один сьогодні бачили. Технічні рейси, трамваї, тролейбуси у нас зараз курсують з 6 годин ранку і до 10 годин ранку, і ввечері з 17 години до 20 години. Щоб, друзі, ви могли орієнтуватися, як транспорт, електротранспорт у нас працює.
Які ще теми городян хвилюють нас зараз? У нас є дві теми, які зараз хвилюють. Це зняття наших пам'ятників. Зараз от останній раз зняли танк, наскільки я знаю, що не були в тому районі, якщо буду, то зніму. Ну, я вважаю, що нам танків вже отак, от, знаєте, з головою, і ну, я плакати не буду за цим танком, що його зняли. Зняли і зняли. Друзі, ви можете написати, як ви до цього ставитеся в коментарях. І також ще є тема також танків, але вже пов'язана з погодними умовами, бо з усіх усюд ця інформація йшла, що як тільки промерзне ґрунт, підуть танки. Але, друзі, я не знаю, ну, встигнуть ці танки за неділю отам піти, де вони збираються йти, бо всього морозів неділя буде. Тому я вважаю, що не треба сильно на цей рахунок переживати, і треба вірити в наших хлопців ЗСУ, які кажуть, що все буде добре. Тільки від нас просять одне – допомагати, держати кулачки за них і робити все, що від нас залежить в тилу. І ще одна ситуація, яка склалася у нас у місті. У нас багато дуже повертаються наших українців, які виїжджали до Дніпра. І піднімають цю тему, я бачу, і влогери наші дніпровські, і навіть одного влогера я бачила <laughs> інтерв'ю таке, знаєте, коротеньке з дівчиною, яка повернулася. Так от, друзі, які причини мені назвали, зв'язані з поверненням додому в Дніпро. Одна із причин – це вирішення проблем зі здоров'ям. Наприклад, мені задали таке питання, скільки ти знаєш у нас стоматології в Дніпрі. І якщо в тебе виникає якась складна ситуація, яку треба вирішувати, то ти можеш вибрати тут якогось спеціаліста, експерта по цьому напрямку, що неможливо зробити, ну, в деяких містах, наприклад, України, там, західної, чи десь за кордоном. Ще одна з причин, яку мені назвали, це можливість вибрати секції позашкільні для дитини. Тому що, наприклад, якщо дитина грає на клавішних, то в деяких містах є лише одна секція, де можна навчатися. А в Дніпрі дуже великий вибір. Ти можеш одного педагога, другого, третього змінити, і щоб дитина вже визначилась.
Вибрала інструмент, бо вибрати інструмент теж проблема в інших містах. Ще одна з причин, яка стала вирішальною для приїзду у Дніпро, це помітили те, що в нас стало сильніше ППО. Раніше ми дійсно бачили ці прильоти по Дніпру, зараз ми їх не чуємо і не бачимо. Тому ще раз дякуємо хлопцям, нашим ЗСУ, нашим хлопцям на ППО і дівчатам, бо там, я знаю точно, працюють і дівчата, і вони просто супер-мега круті спеціалісти, тому дякуємо. Ще одна причина, до якої звикли наші українці, це швидкість сервісів, наприклад, банківської сфери або доставки. Наприклад, зараз і <laughs> Польща, і Германія може оцінити швидкість нашої нової почти, бо за добу можна отримати вже свою посилку. Також оформлення картки в банку у нас займає там 20 хвилин, а іноді навіть не треба присутності вашої в банку, бо моно можна отримати просто в онлайн-банкінгу. І також в онлайн у нас дуже багато сервісів зашито в Дії, наприклад. Тому до цього, звісно, українці наші звикають і хочеться користуватися всім цим вдома. Ну і от, друзі, ми бачимо, що перемога у війні в 21 столітті – це, скоріше за все, перемога технологій. І як швидше будуть наші військові осваювати нові технології, навчатися, бистро схоплювати, від цього буде залежати перемога наша. Я вважаю, що 23-й рік це буде рік нашої перемоги. О, а це, друзі, реставрація, яка пройшла в 2020 році. Це історична будівля Дніпра. В цій будівлі розташовувалася, дивіться, як вона зараз виглядає. І за цією будівлею ще будується великий торгівельний комплекс, з яким буде вона з'єднана. І таким чином поєднання історії і сучасності. Друзі, і дякую вам за те, що ви мене дивитесь, ставите ваші вподобайки. Прошу вас також підписуватись і писати коментарі.
Сьогодні ми отримали одну з найбільших партій старлінків за весь час після повномасштабного вторгнення. Це тільки перша частина. Протягом наступних тижнів ми будемо отримувати ще додаткові старлінки.